Обдерті стіни, підвал, з якого тхне сирістю, обмальований фасад. Такого не побачити у будинку номер сто сім на вулиці Можайській. Шість років тому мешканці п'ятиповерхівки вирішили створити О С Б Б. Нині, кажуть, подивитись на будинок – одне задоволення. Доглянута прибудинкова територія, чисті під'їзди, акуратні газони.
З дві тисячі восьмого року у нас створено О С Б Б, і як практика доказала, і час, це єдине правильне формування і правильна державна програма реформування житлово-комунального господарства і створення О С Б Б. Завдяки тому, що ми створили О С Б Б, у нас водопостачання нове, каналізація нова, кришу ми зробили, електропроводка повністю перероблена.
Будинків, мешканці яких вирішили самі господарювати, у Берегові тридцять два. Всього ж багатоповерхівок у місті сімдесят три.
На даний момент в порівнянні з цими автовокзал це великий п'ятиповерховий будинки.
Проконсультуватись, як створити О С Б Б, віднедавна люди можуть при міській раді.
Як зробити О С Б Б, які є юридичні питання, що можна вирішити без, без проблем, роз'яснити людям переваги О С Б Б, пояснити людям, чим відрізняється О С Б Б від простого будинку.
Консультант з питань О С Б Б каже, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – ефективний та результативний вид господарювання.
Користування жилим будинком квартири, що належить громадянам. І поїхала. Вона опікується О С Б Б, Ужайська сто дев'ятнадцять, список, всі, всі дані.
Після того, як розпались жрери, багато багатоповерхівок перейшли на таку форму господарювання.
На любе два визначить отак, де будинковий комітет чи О С Б Б, власність.
Однак деяким мешканцям чомусь нема діла, в якому будинку вони будуть жити.
Ми не будемо нікому платити, нам це мають зробити. Хто? Держава? Але ж держава не ваша. Це ж будинок не власність держави, це ваша власність. Як ви допустили до такого, що сиплеться дах, підвали залиті нечистотами і все інше? Оце я їм хочу роз'яснити, що люди, якщо ви не зберетеся громадою і не будете опікуватися своїм будинком так, ніби це, це будинок ваша власність, то нічого з цього путнього не вийде, він просто обвалиться.
Як доглядаєш, те і маєш – такий принцип О С Б Б. У Берегові вже пожинають перші плоди самостійного господарювання. Практика і час тут довели, якщо господарювати із розумом, результат не забариться.